Всім привіт! Сьогодні ми їдемо з Матвієм в Блокбастер, щоб він покатався. Ми їдемо в Блокбастер. Так, ми вже приїхали, хлопці вже мої пішли, а тут отака ігрова кімната, вон, до речі, роледром. Нічого собі, як тут. Але тут така велика територія, он для дітей. Є різні ігрові майданчики. Це ми на другий поверх виїжджаємо. А, тут кінотеатр. Ми колись тут були. Десь діти вже побігли. Такі розумахи. А ми зараз переглянемо. Що тут чи ні? От це оно? Матюш. Все, шукаємо далі. Тут є картинг. Коротше, тут просто різні такі локації, де можна відпочити. Ще кудись вийшли. Ось ми вже знайшли цей Galaxy Park. Зараз ми запитаємо, що тут таке. Он, американські горки. Я зрозуміла. Твій, ми тут були. Все, ми отримали два браслетики і йдемо.
Мама, иди за мной.
Йдемо.
Я лучше знаю. О.
Ось, якусь зараз, де ключики є? Шафи, щоб покласти. Залишили речі, а тепер дивимося. Дивіться, яка тут краса. Діти катаються. У нас є такі білети на 10 катань. Тобто, я так думаю, 10 атракціонів, або, можливо, взяти один атракціон і там кататися хоч 10 разів. Подивимося, що тут є. Хлопці трошки адаптуються. А потім ще підемо в Макдональдс поїмо.
Нам это все не надо, нам это все не интересно.
Это нам все не надо. Що, перша сюди? Пішли. Перші це підуть на такі атракціони.
Мама,
Смішно.
З першим справилися польотом. Ну що, не було сильно страшно? От бачиш, все, перший пішов, на.
Это брелочек.
Это брелочек. Це атракціон квест всередині людини. Я буду тут спостерігати. Ага, тут піратська якась дискотека. Ідіть спочатку сюди.
Сначала всередину людини, потом туда, потом сюда. Там 10 всередині людини. Нам сказали, что у нас опыт. Это правда? Это я правда.
Так, а це можна буде дивитися, да? Ось тут є такі кімнати. Вони зараз попали в зубну кімнату. Ось щось вони там чистять зуби. Так, Кирил такий трошки бешкетник, хлопчик. Так, почистили вони зубки. Це буде кишківник. Ось вони виходять вдвох. Це судини. Трапили до мозку, мабуть, мозок, як працює. Тепер діти пішли в піраміду ацтеків. Вже он перші перешкоди у них є через вірьовки. Тут теж різні є кімнати, в яких вони проходять випробування. Вони з тих лабіринтів тепер йдуть або на картинг зараз, кудись вони вже побігли, або, мабуть, ще ото в кабінках там кататися. На машинках можна покататися.
Там без взрослых нельзя.
Є скляний лабіринт. Без взрослых не можна. Все, так вы, вас тут можно, если тебе будет жарко, снимаешь кофту, не надо потеть.
Також тут є KFC. Зараз глянемо, може, я каву замовлю. Що тут є? Зараз гляну, що тут є. Пішли на один батут, теж він безлімітний. Всі 10 поїздок входять і оці ігри на батутах. Ну тут просто не для маленьких, а для, бачите, такі батути для дорослих дітей. Плюс такі атракціони. А от на іграх пограти то не можна, тому що браслетиком не розчитаєшся, треба там поповнювати картку. Так, де мої хлопці? Так, тепер вони захотіли на отаких не відчині. Де вони? Йому.
Я сюда приехал ради. Давай это тут
Первый поехал.
Дітей відправила на картинг, а самі підемо з чоловіком каву поп'ємо. Тут більше не кава, тут, можливо, салат який-небудь замовимо. Зараз подивимось. Так, що тут у нас? Азія, Ізраїль, Ізраїль, Грузія. А тут багато різних кухонь, до речі. Було дощі. І отакий зал собі. Так, покаталася вона вже на цих картингах. Тут тільки по три дитини пропускають, три круги вони роблять. Ну таке, то поїдемо зараз на американських уже цих гірках покатаємось.
За Скаймолом. А ні, бо там нема. Один круг они делают.
Не знаю, да.
Ти хочеш зі мною?
Так.
Та нічого не краде. Один разок. Давай я з тобою поїду, або
Не, Валь!
Выходи! Чи ти остаешься? Еще раз скажи, давай ж понравилось. То що, яка ще залишилася ігра? Так що це такі атракціони. Дорослі люди он грають, бачиш? А також я їм пропоную на резинках, у них залишився один раз, але вже вони, мабуть, не хочуть. Так, і тут є ще такі батути для маленьких. Щось ми загубили своїх дітей.
Второй раз поехали?
Да, другий раз поїхали на американську горку кататися. Та хотіли діти ще раз на другий, останній шанс на американських гірках. А то тільки одне коло можна. Так швидко десь їдуть. Так, ну все, ми накаталися, награлися, дитина вже свій день народження відмітила дуже добре, бо і піцу їли, і на іграх отут на атракціонах каталися, і вдома відмітили, і в Гагу сходили, тому ж всі пока-пока.